Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз вже пів дев'ятого ранку. Я вже зробила одну доставочку бистренько. Сьогодні машина рано мені приїхала моя, вернулась до мене. І завезла лот, виграв з лотерейки дівчині на роботу. Вже попила кави і зараз хочу зайнятися перцем. Вірніше, зайнялася вже перцем. Ось такий перець гарний, великий, червоний. Десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грам перчина одна. Я вже його покришила таким невеличким дрібненьким кубиком. Бо думаю, закину в сушарку і не буду навіть його перебивати блендером. Він якраз підсохне, буде трошечки меншенький. Та й буде на ту овочеву приправу. Ще ось є помідорчики докришу і закину в сушарку. Ще брат привіз мені ящик болгарського, це у білозірки перцю, то хочу закрутити його. Там він обжарюється, у баночки страмбовується, уксус, перчик, мабуть, щось таке пекучий. Дуже-дуже смачно виходить. Ми коли були маленькими, то мама таке завжди робила. Ось така тарілочка перцю в мене вийшла. Тут десь дев'ятсот вісімдесят грам було. Ще відкинути на серединку, то десь грам дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот сорок. Зараз піду закину в сушарку, перекришу помідорки ось ці і поставлю сушитися. Вийшло в мене три решіточки перцю. Я постелила бумажки на решітку, щоб воно не провалювалося. Надіюсь, за пару хвилин, ну, за пару годинчиків він буде готовий. Включила на сімдесят градусів, щоб було швидше. І воно в мене сушиться. Ось вже зелень суха. І оця суміш помідорки, цибулька, баклажанчик і морковка. Морковка така прикольна і цибулька, такі цибуляні чіпси. Зараз досушиться перець і буду змішувати. Можливо, завтра вже буду змішувати, побачу. Брат ще привіз капусти брокколі на продаж. Ось така гарна зелененька. І цвітної. Можливо, сьогодні щось з неї зроблю. Хочу в клярі пожарити. А тут бабуся вже замісила багетики. Це тісто саме сходить.
Олежику більш всього, що її відварю, а нам трошечки відварю, а потім пожарю. Або ще пошукаю вечором рецепти, що можна з нею зробити, як, як зробити, щоб вона була смачна. Ще хочу взяти пару капустинок, ось таких брокколі. І десь йде на пів кіла капустинка, грам шістсот, і заморозити Олежику на зиму. Тільки не знаю, як краще її морозити, чи відварювати її, чи морозити сирою. Можливо, хто має досвід у цій заморозці брокколі або цвітної капусти. Підкажіть, будь ласка, я буду вам дуже-дуже вдячна. Ось цей чувачок вміє тримати маму і бабусю в напрузі. У нього сьогодні знов, як завжди, затримка сечі. Ми думали викликати швидку, бо, ма- бо зранку ще не пісяв. А в чотири часа мама пішла, вколола йому ножку із аналгіном. І це десь було в пів п'ятого. І десь у шість думали викликати швидку. Я вже наготовила речі. І цей чувак каже: ти що, мамо, яка лікарня? Да, і все у нас вийшло. Я думала сьогодні на вечір зробити ж ту цвітну капусточку в клярі. Тільки цьому чувакові зварила трішки брокколі. А мамі не дав приготувати. То бабуся там нажарила гріночок, то ми трошки поїли грінок з чаєм. Зараз його погодую, бо вже начало восьмого, десять хвилин. І підемо з бабусею тут біля хати, трошки покопаємо картоплі. От нам вчора дощик помішав, а сьогодні надіюся, що справимося, хоч пару полосочок пройдемо біля хати, а вже завтра, можливо, поїдемо на поле. Якщо цей чувак не підведе, він такий хитрюга. Да? Бо останнім часом це, ну, мабуть, з тиждень заходжу в хату, так з вулиці, якщо там на вулиці десь на точці сиджу, то кажу йому привіт-привіт. І даю йому свою руку у долоньку таку. Він десь обхаплює десь на якусь хвилинку, півтори тримає мої пальці, а потім відпускає і все, такий задоволений. Да, чувак? Так що зараз буде їстечки супчик і піде мама бабусі попрацює на городі. Якраз буде фізкультура перед сном, щоб вночі хорошо спалося. Йду на домашню фазенду. У нас дві фазенди. Одна на полі, одна вдома.
Ось мама вже накопала. Я щас бистренько виберу, бо починають заїдати комарі. Комарі, мошка. Ось такий у нас маленький гарбузик, достигший жовтий на весь город, що вдома, що на полі. Так що гарбузів у нас цей рік зовсім немає. Картошка геть дрібненька. Ось таке маленьке відеречко картошки вийшло і майже вся дрібна. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.